Приветствую подписчикам канала, зрителям канала. Задавали вопросы по приводу самодельной фрезерної головки. Як працює цю шківицю. І тако працюю. Зараз покажу. Такий привод, так проводиться воно. Це така простенька самодільна головка. Такий привод сильно облегчає жизнь. Таку деталь треба було зробити, то я просверлив по краю, посередині, потім вифрезив. Ну, швидше, легше. Раніше я пользувався, як не було в мене станка. Таким старим дідовським методом. Надфілем. У мене їх чимало є. Так, мелкі, а так крупненькі, щоб було видно. Ну, поки, ну, покажи крупненький. Да, крупненький надфіль. Ставив цю самодільну головку на другий станочок, на кращий. Та дедушка цей ще молодший. Хотів зробити на цьому, то не підходить ця хуйня, короче. Ставив я таке приспособлення просте 5 копійок. Ставиться сюди. Сюди, сюди. Шків мався ставиться, його нема. Я на лебедку поставив. І воно ставилось на шпіндель, і шпіндель регулювався, воно краще. Як регулюється шпіндель. Оборот регулюється. Пользуюся я трьома цими ручниками. Це 135, 115, 95. І шків сюди ставив я. Ось сюди, він тут ставився до такого. 135 мм профіля, так у мене нема. Поставити назад, показати я не можу. Поставив шківа на лебедку.
Такий простий спосіб приводу головки краще, ніж ставить дорогостоящі частотники і двигателі. Кому відео було полезно, ставте лайки. І дякую за увагу.